Добрий вечір. Ви дивитесь «Погляд». У студії працює Андрій Богданович. Починаємо випуск із події, яка залишила без тепла двадцять вісім житлових будинків, дві школи та дитячий садок. У селищі Новому, що знаходиться біля Кіровограда, обвалилась частина труби котельні комунального підприємства «Теплоенергетик». Обійшлося без жертв. Тему продовжує Інна Примак.
Надзвичайна подія сталася увечері сімнадцятого січня. Труба висотою в понад вісімдесят метрів частково зруйнувалась, обвалилось більше двадцяти метрів споруди. Через обвал без тепла лишилось двадцять вісім багатоповерхівок, дві школи та дитячий садочок. Чому він стався, наразі намагаються встановити спеціалісти. Тут вони працюють не одну годину. У багатоповерхівках селища мешкає майже сім тисяч людей. У більшості з них автономне опалення. Без тепла лишилось більше тисячі жителів. Та вони запевняють, завдяки тому, що на вулиці плюсова температура, замерзнути ще не встигли.
У нас дом кирпичный, тот пятый дом, то солнечная сторона еще просто не успела остынуть. В обычном халате хожу, никаких кожухов, как говорится, сверху.
Тепло, нормально, на дворе тепло, и это самое, все хорошо. И сказали, что вечером пустят отопление.
Не припиняв роботи й дитсадок. Тут температура поки тримається на позначці двадцять градусів. В групах, де холодніше, тепло підтримують обігрівачами.
Тепло ще тримається. Ну, ви бачите, що погода на дворі нормальна, то там, де прохладно, ми включаємо обігрівачі. Я не можу сказати, що так якось критично на нас це позначилось.
Не скаржиться на дискомфорт і малеча.
Нормально було, не було холодно. Да. Трошки запозилось, бо очі не хотіли закриватися, відкриватися не хотіли.
Декого ж з батьків чутка про зупинку котельні налякала, тож ті одразу поспішили за малюками.
Син сказав прийти забрати внучечку, я й прийшла. Ну, раз тепло, то не буду забирати, хай гуляють.
У тридцять сьомій початковій школі учнів обмаль, батьків попросили школярів на навчання не вести.
І е, залишили один черговий клас у тепленькому приміщенні. Ви тільки що були, мали змогу побачити, там дев'ятнадцять градусів. Тобто дітки не залишилися без нагляду, все нормально.
У десятій школі селища навчання продовжується. Перевірити, чи тепло в класах, нам не дозволили, втім запевнили, в приміщеннях не холодно.
У нас в школі тепло. Тепло. Ми організували обігрівачі. Всі класи, дивіться, як у нас діти ходять. Тепло, у нас не холодно. шістнадцять-п'ятнадцять градусів по класу.
Проте учні кажуть, у класах прохолодно, на уроках доводиться сидіти, не знімаючи верхнього одягу.
Мы сидели в своем классе, уроки не отменяли, уроки как есть, так и будут.
Бригади Кіровоградобленерго та ем ен есники взялися за відновлювальні роботи.
Сейчас опрацьовуються додаткові можливості і залучені автокрани відповідні спеціальні. Також працюють над зварювальним Зварювальні роботи виконуються, щоб на сімнадцять годин дати опалення.
А винних в обвалі шукатиме прокуратура.
Наразі прокурором обласного центру винесено постанову про проведення із залученням низки спеціалістів органів державного контролю перевірки у порядку нагляду за додержанням і застосуванням законів. Також встановлюються причини обвалення труби.
Інна Примак, Ілля Зільонкін, Погляд.
І станом на зараз теплопостачання відновлено у повному об'ємі. Ремонт тепломережі відразу після аварії був на контролі голови облдержадміністрації Андрія Ніколаєнко. Він провів свій перший тиждень на новій посаді. І журналісти помітили перші нововведення у роботі очільника області. Відтепер, після традиційних нарад у понеділок, губернатор даватиме брифінг. Перший тиждень для голови О Д А видався напруженим. Андрій Ніколаєнко провів свою першу робочу поїздку. Першими побачили нового губернатора у Новомиргородському районі. Тему продовжує Анастасія Мосатенко.
Понеділок. Традиційно цього дня посадовці зібрались на нараду з губернатором. Усе як завжди, тільки в кріслі очільника області Андрій Ніколаєнко. Серед перших розпоряджень – проаналізувати стан реалізації центрального регіону дві тисячі п'ятнадцять у розрізі кожного району. Нарада триває близько години. На завершення, і це новинка, губернатор робить підхід до преси. Розповідає, що уряд запровадив регулярні зустрічі з очільниками областей. Наразі Кіровоградщина формує низку питань для першої з них.
Це встановлення прямого залізничного сполучення між Кіровоградом з Києвом, плюс по ряду традиційних для нас, уже для нашої області питань. Я планую зустрічатись із міністром енергетики по Олександрії. Ряд інших, я думаю, що краще я не буду розповідати про плани, а скажу по результатам зустрічі, про що вдалося домовитись.
Вже у вівторок Андрій Ніколаєнко ріже першу стрічку в якості губернатора. В Кіровограді на Блажівці відкривають новий корпус старої школи. Його вартість більше дванадцяти мільйонів гривень, а будівництво тривало майже чотири роки. На урочистому відкритті керівники міста й області. Свій візит новий губернатор почав з подарунків.
Це навчально-виховний комплекс комп'ютерний, так що, будь ласка, користуйтесь.
Символічний ключ від нового корпусу вручили кращому учню школи. На першому поверсі три групи дошкільнят. Їм чиновники привезли м'які іграшки.
Я сподіваюся, що старий Новий рік, таке унікальне свято, яке є лише на теренах колишнього Радянського Союзу, справжня сьогоднішня подія є підтвердженням того, що це свято.
Директор закладу проводить екскурсію: комп'ютерний кабінет, медичний пункт, актова зала. Поряд з новим є ще один корпус. Він потребує ремонту. Очільник області Андрій Ніколаєнко пообіцяв підняти і це питання.
Я, як людина, яка відповідала за будівництво зараз за всю область, розумію, що це неправильно, коли до старого приміщення, яке потребує серйозного ремонту, просто прибудували. Потрібно в цілому робити весь комплекс нормальним. І е, за програмою, яка пов'язана з використанням грошей, що надійшли від кіотських протоколів, ми зробимо проєктно-кошторисну документацію. Я думаю, що через доволі короткий проміжок часу Ми зможемо, щоб вся школа в цілому виглядала отак сучасно.
А в четвер Андрій Ніколаєнко вже у Новомиргородському районі. Спершу відвідує дитсадок «Сонечко» в селі Коробчине. У дванадцятому році тут провели повну реконструкцію. На все пішло більше мільйона гривень. Це гроші з районної та сільської скарбниці. Не обійшлося без спонсорської підтримки. На відкриття приїхав губернатор та народний депутат Віталій Грушевський.
Якщо ми будуємо дитячі садки, які раніше закривали, значить ми розуміємо, ми рахуємо, що у нас більше дітей буде. І справді, у нас на Кіровоградщині дітей стає більше.
Те, що ми всі зібрались, це є принцип об'єднання. І коли ми об'єднані, і об'єднані не по кольорам, а об'єднання нас об'єднує діти, нас об'єднує життя, нас об'єднує побудова сучасного села.
Садок розрахований на двадцять дев'ять дітей. Від гостей новосели отримали телевізор, іграшки й цукерки. Натомість від малечі – перший концерт. Затим Андрій Ніколаєнко з супроводом їде в тутешній медцентр ранньої діагностики. Торік тут за державні гроші поповнили технічну базу на мільйон двісті тисяч гривень. Результати очевидні, кажуть медики. Онкохвороби виявляють тоді, коли лікування ще ефективне.
Тільки в минулому році на фіброгастро три онкозахворювання, а на ректоромано сімдесят п'ять онкозахворювань.
Знайшли. Уже не було цього апаратури. Воно було, воно скрите, а
Да.
Ви
благодаря оце цьому.
Крім того, що дуже багато різної такої патології.
визначили, що є проблеми, направили, якщо потрібно, в Кіровоград, якщо ні, значить в Київ. У нас договори з інститутами, в тому числі інститутом раку, гінекошерства, гінекології, куди ми можемо направляти найбільш важкі випадки.
Показують губернатору і перинатальне відділення. Нині воно на етапі будівництва, але реалізувати плани без допомоги не вийде, каже голова району. Просить, щоб допомогли з техоснащенням. Очільник області обіцяє зробить усе можливе, але передусім професійна підготовка, наполягає Андрій Ніколаєнко.
Коли у нас відкривали перинатальний центр, це було номер один питання. Це обладнання є, стіни є, але треба, щоб був навчений персонал. Тому ваш персонал, який би він гарний не був, він працював в одних умовах. Якщо у нас буде нове обладнання, він має вміти на ньому працювати.
На завершення поїздки огляд цеху, де виготовляють паливні брикети. Підприємство комунальне продукцію постачає школам, дитсадкам та ФАПам. Така установка і форма роботи. Просто знахідка, говорить голова району.
Це кошти з кармана в карман, це наші гроші. Ось ми йому перерахували, і зразу ці гроші у нас в бюджеті крутяться.
Будівництво котелень, дитсадків та лікарень в області триватимуть за планом, резюмує губернатор. Усі програми, започатковані раніше, працюють. Захистять центральний регіон і ті райони, до яких не дійшла черга. Загалом свою діяльність Андрій Ніколаєнко збирається провадити активно і не лише в стінах адміністрації.
Насамперед не, не працювати в кабінеті. Тому що для того, щоб працювати керівником, справжнім керівником території, потрібно часто на ній бувати. І таку настанову, серед іншого, мені дав і Віктор Федорович Янукович.
Анастасія Мусатенко, Дарина Романська, Анатолій Басистий, Микола Головко. Погляд.
Олександр Шаталов тепер працюватиме і у Кіровограді, і у Києві. Вслід за Сергієм Ларіним його покликали на державну службу в столицю. Олександр Шаталов залишається депутатом обласної ради. Він пообіцяв регулярно навідуватися у Кіровоград і проводити тут прийом громадян. Свій останній візит в якості заступника голови облради Шаталов зробив до реабілітаційного центру в онкодиспансері. Там за його підтримки встановили мультимедійний екран для фізкультури. Цю технологію вперше в Україні застосовують для реабілітації онкохворих. Про нововведення вже позитивно відгукуються лікарі і пацієнти закладу. Олександр Шаталов підкреслив, що не покидатиме розпочатих справ і реалізовуватиме свої проекти зі столиці.
Все те программы и э, проекты, которые инициированы Сергеем Николаевичем Лариным, которые мы э, реализовывали последние э, два с половиной года, они найдут свое продолжение, найдут свою преемственность. Э, Какими-то проектами м, будем продолжать заниматься мы, я лично буду курировать э, определенные проекты. Какие-то проекты найдут вот с- таких новых своих кураторов. Э, Но я думаю, что самое главное, что вот э, те начинания э, должны быть воплощены. И есть нормальный, хороший настрой у нового губернатора э, довести все эти проекты до логичного завершения.
А в Олександрії вимагають перевиборів мера. Міські громадські організації, які об'єдналися під брендом Незалежної громадської ради, цього тижня розіслали листа з вимогою оголосити недовіру Степану Цапюку. Громадські активісти звернулись до народних депутатів і голови облдержадміністрації Андрія Ніколаєнка. Нарікають на олександрійського голову і журналісти вже вкотре. Цього разу журналістам відмовляють в акредитації, аби ті мали можливість перебувати на засіданнях міської ради. Далі тему продовжує Ігор В'юн.
Про ідею з акредитацію при міській раді олександрійські журналісти дізналися дванадцятого квітня минулого року під час засідання виконкому. Тоді міський голова пообіцяв провести акредитацію журналістів, які приходять на засідання виконкому та сесії міської ради.
Розумієте, сидять. Провести акредитацію. Одна з умов акредитації – наймана праця, зарплата, відрахування до соціального фонду. А от у нас виходить як? Стоять під статусом журналіста, а насправді ніхто. Ніде не працюють, ніякого видання немає, тільки бруд в інтернеті розносять.
Саме рішення про акредитацію приймалося сесією Олександрійської міської ради тридцятого листопада. Причому рішення приймалося всупереч численним зауваженням та незадовільного висновку профільної депутатської комісії. Деякі міські депутати пропонували зняти його з розгляду.
Зняти з розгляду, поспілкуватись із представниками ЗМІ, з представниками ЗМІ. Інакше ми вийдемо знову з цим проектом рішення на посміховисько не лише в області, а й в державі. Ми приймемо зовсім інший закон, який суперечить Конституції.
Мер наполягав на законності прийнятого рішення.
Є висновки юридичного відділу, які да.
Ну, на жаль, я вам повинен повідомити, що в законі про інформацію вичерпний перелік вказаний, а тут він розширений значно, набагато.
Значить, вы знаете, что чего нету в законе, Что не запрещено, да, то разрешено.
Там заборонено.
Тепер навіть акредитованим журналістам в Олександрії буде працювати нелегко. І все завдяки деяким процесуальним ноу-хау. Журналісти зобов'язані надавати на огляд і перевірку фото, аудіо та відеоапаратуру. Порядок допуску навіть акредитованих журналістів до міських органів влади може бути обмежений так званим регламентом. Обов'язок журналістів і технічних працівників працювати, цитую, з визначеного місця. Журналісти при отриманні ними офіційних документів мають утримуватися від порушення цілісності інформації та невірного тлумачення цих самих документів. Прийняте тридцятого листопада положення про акредитацію ретельно перевірили і в Олександрійській міській прокуратурі, яка встановила, що окремі його пункти незаконні.
Окремі пункти даного положення суттєво обмежують права наших журналістів на отримання, зберігання та поширення інформації. Прокурором міста Олександрії на ім'я Олександрійського міського голови внесено подання з вимогою у місячний термін привести у відповідність до вимог чинного законодавства окремі пункти положення про акредитацію. Наразі двадцять дев'ятого січня ми очікуємо відповідь від Олександрійського міського голови з розглядом подання.
І вже сімнадцятого січня з'явилися перші жертви акредитації по-новому. Це журналісти місцевого телеканалу «Контакт ел те де», яких не пустили у стіни міської ради. Чиновники запевняли, телевізійники не акредитовані.
На які підстави? На які підстави? Поняв? Ти чого його смикаєш? На якій підставі ви його смикаєте? На якій підставі ви його смикаєте, я ще раз кажу?
Ігор В'юн, Євген Скачко, «Погляд».
Продовжили цього тижня вже традиційну табалівську історію на всеукраїнському рівні. Черкащани після акцій протестів у Києві та Кіровограді щодо невходження депутатів Табалових до фракції «Батьківщина» і собі вирішили відправити курей народним обранцям. Ще одна історія про кіровоградського депутата від опозиціонера Геннадія Москаля. Той оприлюднив інформацію про замах на Станіслава Березкіна. Ці теми далі у політичному огляді.
Тушки поштою. Молодіжна організація Черкаської батьківщини до старого Нового року пошту надіслала креативний подарунок депутатам Олександру та Андрію Табаловим. У жовті бандеролі опозиціонери вклали для нардепів курячі тушки, пише інтернет-видання «Прочерк».
Цим ми нагадаємо, що про них Олександра та Андрія Табалових пам'ятають. Якщо бандеролі надійдуть до адресатів з душком, це саме те, що їм треба.
Обіцяли і не виконали. тринадцятого грудня минулого року заступник голови Це Ве Ка Андрій Магера пообіцяв розглянути можливість позбавити батька та сина Табалових депутатських мандатів, якщо ті офіційно відмовляться скласти присягу. Відмову мали б задокументувати і передати до Це Ве Ка. Потім комісія могла б розглянути цей документ і прийняти відповідне рішення. Проте сімнадцятого січня чиновник визнав, партія «Батьківщина» не в змозі позбавити Табалових депутатських крісел. Вони можуть понести лише дисциплінарну відповідальність, і то тільки в тому разі, якщо вони є членами партії.
Батьківщина не має юридичних підстав, щоб позбавити Олександра та Андрія Табалових депутатських мандатів. Вона за Конституцією не має повноважень приймати подібне рішення. Їх можуть виключити з числа членів партії, але припинити повноваження народного депутата України – ні. Парламентар лише сам може відмовитись складати присягу і відтак не буде повноважень народного депутата України. Але це має бути рішення самого депутата.
Андрій Магера визнав, що і Олександр, і Андрій Табалови – повноважні народні депутати України.
Свого часу ми здійснили запит на апарат Верховної Ради України, виходячи з тієї ситуації, яка була, а саме неоднозначності, чи складали присягу народні депутати Табалови чи ні. Ми звернулись, отримали відповідь. У ній були прикладені всі без винятку копії присяг всіх чотирьохсот сорока п'яти народних депутатів, де побачили, що там стоять підписи одного народного депутата та іншого. Підстав не видавати посвідчення народного депутата у Ц В К не було. Тому ці особи набули повноважень і є народними депутатами України.
п'ятнадцятого січня на сторінці у соціальній мережі Facebook нардеп Геннадій Москаль повідомив про факт замаху на життя колеги по Верховній Раді Станіслава Березкіна.
двадцять першого грудня о чотирнадцятій двадцять у місті Кіровоград на пустирі поблизу офісу приватного акціонерного товариства «Креатив» було знайдено підозрілу картонну коробку, у якій знаходився саморобний вибуховий пристрій, виготовлений з використанням мобільного телефону, пристрою для позиціонування, ручки з вмонтованою відеокамерою, електродетонатора та близько трьохсот грам вибухівки. Вжитими заходами зазначений пристрій знешкоджено. Попередньо встановлено, що чотири години тому на мобільний телефон народного депутата України Станіслава Березкіна подзвонив невідомий та повідомив, що в згаданому місці в камері схову автостанції номер один Кіровоград для нього знаходиться термінова посилка та запропонував її забрати. Указану посилку останній доручив забрати своїм охоронцям та залишити її на пустирі.
Геннадій Москаль повідомив, що перевірку за даним фактом проводить управління С Б У в Кіровоградській області. Станіслав Березкін до закінчення слідчих дій від коментарів утримується. Ігор В'юн, Євген Скачко. Погляд.
У Кіровограді досі не можуть засудити депутата Якименка. Засідання по його справі в черговий раз перенесли у Ленінському районному суді. Обвинувачений не з'явився до суду через погіршення стану здоров'я. Нагадаю, колишній депутат Компаніївської райради Віктор Якименко обвинувачений у справі про Д Т П, в результаті якого загинув дорослий чоловік та маленька дитина. Це кадри оперативного відео. Віктор Якименко виїхав на зустрічну смугу, що й призвело до трагедії. І медики, і правоохоронці підтвердили факт алкогольного сп'яніння. Проте судова тяганина триває майже півтора роки. Наразі обвинувачений знаходиться на стаціонарному лікуванні в СІЗО з гіпертонією третього ступеню. Згідно Кримінального кодексу України, слухання справи без участі підсудного неможливе. Потерпілі обурені, але здаватися не збираються.
Руки не опустил и не опущу. Как долго он будет болеть, ну я, я не знаю. Одно могу сказать, что совести у этого человека нет, и вряд ли она появится. Ну, выход какой? Ждать его выздоровления. Никакого другого выхода нет.
В Олександрії отруїлося шестеро школярів. Всі діти навчаються в одному класі у школі номер чотирнадцять. Вона знаходиться у селищі Димитровому. Батьки розповідають, коли діти повернулися зі школи, в них розболілись животи і піднялась температура. На обід у шкільній столовій подавали гречку з м'ясом, буряковий салат і компот. Зі ста тридцяти одного учня слабкість відчуло лише шестеро. По допомогу до лікарів батьки не звертались, дітям стало краще вже наступного дня. Батьки кажуть, що зла на школу не тримають, тому вони не стали писати заяв у санстанцію. Проте про інцидент розповіли олександрійські ЗМІ. Через повідомлення у медіа міська прокуратура разом із санстанцією і міліцією взялись перевіряти столову. Освітяни запевняють, всі продукти були свіжими і діти не могли отруїтися у школі.
На той час всі продукти були свіжі, всі харчувалися, все нормально. Якщо в інтернеті така інформація викладена, то зараз по новому там розпорядженню обов'язково потрібна перевірка цих даних. Тому і міліція, і прокуратура перевіряють.
У Кіровограді до першого лютого збираються закрити усі аптечні кіоски. Ліки відтепер продаватимуть тільки в аптеках або у аптечних пунктах. Нововведення обґрунтовують тим, що ларьки не забезпечували належного рівня надання фармацевтичних послуг. На сьогодні в області вже закрили дев'яносто шість аптечних кіосків. Більшу частину з них переобладнали в аптеки. Тему продовжує Ольга Склярук.
Це один із колишніх аптечних кіосків. Влітку приміщення переобладнали, створили всі умови для зберігання ліків і відкрилися в статусі аптеки, говорить директор мережі Анна Доленко.
Я думаю, що це і не, і не погано, тому що в кіоски ми мали, мали право е, продавати, реалізувати тільки продукцію і лікарські засоби, які без рецептурного відпуску. Це десь, ну, може, третина всіх, всього, всієї кількості лікарських засобів, які можуть продаватись в аптеках.
Щоб стати аптекою, довелося вдвічі збільшити територію закладу. Обладнали місце для роботи провізора та окремі кімнати для зберігання медпрепаратів та для персоналу.
Кімната персоналу, вісім квадратів по ліцензійним умовам, шафа для особистого зберігання, шафа для робочого одягу, холодильник для працівника.
Також придбали два холодильних обладнання для зберігання ліків. Все це на вісімнадцяти квадратах кіоску розмістити неможливо, зазначає фармацевт Світлана Ямка.
Умови праці суттєво покращилися. Є кімната у нас відпочинку, є матеріальна кімната, там, де товар у нас перевіряється, сертифікації перевіряються. І Асортимент в аптеці збільшився.
Особливої необхідності в аптечних кіосках і не було, говорить начальник Державної служби з лікарських засобів в області Лілія Панфілова. Зазвичай їх розташовували в супермаркетах та магазинах. Через відсутність торговельного залу та порушення умов зберігання медикаментів кіоски і вирішили ліквідувати.
Аптечный киоск, он не позволяет рецептурный отпуск производить. И так как он не позволяет производить рецептурный отпуск, то есть как бы и необходимости в этом особой тоже в нем не было, потому что есть аптеки, есть аптечные пункты, которых достаточно.
Закриття аптечних кіосків не вплине на громадян. В області аптек більше, ніж достатньо, наголошує Лілія Панфілова. Щодо відкриття аптеки чи пункту на селі, то тут умови ліцензії не такі суворі.
Лояльные требования очень к аптекам в селе, поселкам городского типа. Уменьшилась площадь. Если для города площадь аптек должна быть пятьдесят квадратных метров, то для села это тридцать квадратных метров. Если в городе за аптекой должен быть только провизор, то для села сделали, что это может быть даже фармацевт.
Нині триває переобладнання ще двох таких кіосків. У законодавчих змінах директор аптек вбачає тільки позитив. Збільшується асортимент рецептурних товарів, а це вигідно і для власника, і для споживача.
Зараз пілотний проект по гіпертонії йде, по гіпертонічним захворюванням. Ми його не могли виконувати, так як в кіоски це не, не дозволяється. Лікарські засоби, які призначаються лікарем, не мають права. Кіоск не має навіть права працювати, якщо знаходиться хоча б один лікарський засіб рецептурного відпуску.
Ольга Склярук, Євген Скачко. Погляд.
Іспит для ворожок та знахарів в Україні так званих народних цілителів зобов'язали отримати дозвіл на право займатися нетрадиційною медициною. Для цього ворожбити пройдуть спеціальні курси та після них мають вилікувати своїми методами за два тижні десять людей. Новому закону кіровоградські знахарі не раді, чому знає Інна Примак.
Тепер за надприродні здібності треба платити. Новим законом всіх цілителів України зобов'язали проходити курси в медичних установах. Перші навчання з основ медичних знань. Їх вартість півтори тисячі гривень за два тижні. Другі – вузькоспеціалізовані. Їх ворожбити проходитимуть у два етапи. Теоретичний коштуватиме тисячу шістсот гривень, практичний обійдеться у дві тисячі.
Может быть, целители и стараются что-нибудь сделать хорошее, вот, но не всем людям подходят. Они должны знать, обязательно иметь знания в медицине для того, чтобы понимать, какую цель они достигают.
Щоб лікувати заклинаннями та травами, процедуру навчання цілителі проходитимуть раз на п'ять років. Зцілювати людей зможуть лише після отримання спецдозволів.
Это специальный дозвіл комитета народной нетрадиционной медицины и экспертный висновок, то есть оценка о том, что они необыкновенные люди. На сегодняшний момент, имея вот эти вот два документа официальных, они имеют право работать.
Нововведенню більшість кіровоградських цілителів не рада. Кажуть, їх сили надприродні і ніякими курсами їх підтверджувати не бажають. Втім, від коментарів на камеру відмовляються.
Гадалка та, которая от народа. Вот если мне заложено вот здесь ясновидение, гадание, и чтоб я людям рассказывала, что я бачу по тебе, то я рассказываю. А когда человек учится, он то не возьмет.
Цілителів, які мають ліцензію, у Кіровограді одиниці. Вони наполягають на необхідності курсів. Парапсихолог Олександр Браверман певен, з їх допомогою від справжніх ворожбитів вдасться відсіяти шарлатанів.
Есть просто заболевание, такое как шизофрения. Есть такое явление, как мани- маниакальное расстройство, при которых лю- люди фанатично считают себя целителями, считая, что какие-то голоса им приходят, и э, навязывают людям э, действия, э, вредные для их здоровья.
Втім, деякі професійні лікарі від походів до ворожбитів відмовляють, не визнають навіть цілителів з ліцензіями. Кажуть, після нетрадиційних методів пацієнтів нерідко доводиться лікувати заново.
Народный целитель ответственности за здоровье не несет. И вот стоят очереди к бабушкам и к дедушкам, и я не знаю, с полки достают какие-то травки, одного разлива под разными названиями м, могут даваться препараты. Я не утверждаю, что все так делают, но это большой риск.
Цілителі, які проігнорують постанову і продовжуватимуть роботу, заплатять штраф. За законом з них стягуватимуть понад дві тисячі гривень. Інна Примак, Олександр Катеруша. Погляд.
Кіровоградці цими вихідними святкували хрещення – одне з головних християнських свят. Самим хрещенням закінчуються різдвяні святки, які тривають з сьомого по дев'ятнадцяте січня. Вважається, що водохресна вода набирає особливу силу і лікувальні якості. Водохресною водою лікують рани, окроплюють кожен куточок житла, у будинку буде порядок і спокій. Бачила особливості кіровоградської водохрещі Дарина Романська.
Замість хрещенських морозів – хрещенські дощі, проте навіть плюс два на дворі та плюс три у воді не зіпсувало традицій. Вже починаючи з восьмої ранку тут повно кіровоградців, які пірнають в ополонку. Серед пірнаючих на Миколаївському пляжі кіровоградські спортсмени, чиновники, журналісти. Після пірнання в ополонку рекомендується одразу зняти з себе мокрі речі і бігти грітися. Однак правил дотримуються не усі.
Я не хочу знімати все мокре, тут багато людей. Немає такої хвилювання, що захворієш, тому що мобілізується імунна система, захисні функції організму і по собі відчуваєш, що навпаки після пірнання хвороби відступають.
Те, що пірнати в ополонку корисно для здоров'я, тут говорять усі. Кажуть, захворіти від цього неможливо, хіба що одужати.
Для здоровья, конечно. Прошлый год купался с температурой тридцать семь и два. Вечером температуры не было.
Серед тих, хто пірнає, чимало жінок. Кажуть, гарний привід продемонструвати купальника і взимку. Зазвичай вони не занурюються з головою, бережуть зачіску та закутуються у рожевий рушник.
Один раз попробуешь, потом уже не оторвешься. Очень хорошо. Горячо. Когда вылезешь, горячо. Прям. Хорошо. Главное, недолго стоять, потому что ноги мерзнут.
Приходим, верим искренне в то, что мы не заболеем после того, как купаемся. Мы ни разу не заболели, и каждый раз такой прилив сил. Вообще классно.
Пірнали в ополонку навіть сім'ями, узявши приклад з батька, вперше у житті у крижану воду стрибнув ось цей хлопець.
Сам захотів, довго збирався, сам захотів, попробував. І як тобі?
Как твои впечатления?
Хорошо. Щоб бути весь год здоровим, не боліть.
Поряд з ополонкою чергують ем ен есники. Вони слідкують, аби пірнаючі були у тверезому стані і не переоцінили власні можливості. Та жорстких обмежень тут немає. Дехто стрибав у воду топлес, що ж до стилю стрибків також жодних обмежень.
Да, здесь были ребята, которые бомбочкой и солдатиком. Ну, конечно, рыбки никто не нырял, потому что лунка не позволяет. Вот. А в принципе, если человек в себе уверен, если он э, не первый раз, вот, пожалуйста, только что была бомбочка. <laughs> Вот. М, То есть это все, это все, если человек в этом уверен, он может это делать. Наша задача, чтобы он это сделал безопасно для себя и для окружающих.
Дарина Романська, Ілля Зельонкін. Погляд.
Зі святом і вас, шановні телеглядачі, зустрінемося через тиждень і пам'ятайте, все змінюється на краще.